Церква, у якій відмовилися відспівати загиблого військового, перейшла до П Ц У. Мова про храм у селі Тріскині на Сарненщині. У липні цього року там попрощалися із загиблим воїном Іваном Козельцем. Рідним військового довелося вести закриту труну за чотирнадцять кілометрів у райцентр. Адже вони хотіли, щоб заупокійну службу провели священники П Ц У. Зробити ж це у храмі рідного села не змогли. Більше дивіться далі у сюжеті.
Получилось так, що церква для ізбраних. А треба, щоб була українська, і все село будувало церкву.
Люди гинуть, вже в нас на могилках п'ять прапорів майорить. Це дуже боляче, дуже важко, але ніяк не можемо добити своєї мети. Мета, щоб була б за Україну, українське. Наші хлопці положили душі в пеклі, пройшли такі страшні, ми не знаємо, що вони пережили, але вони йшли за Україну. Так що вони там добиваються українського, а ми тут хочемо, щоб нас було б українське.
В селі Тріскині на Сарненщині лише один храм, і він належить У П Ц. двадцять сьомого вересня там відбулися загальні збори за перехід церкви до П Ц У. Підтримали таке рішення близько двохсот осіб. Запрошували на збори і священника храму.
Ми ходили додому, в нього не було вдома. На другий день я зателефонувала. От, я кажу, що я хочу з вами зустрітися і треба поговорити. От, а він сказав, що в мене немає часу. От, тоді кажу, я вам по телефону говорю, кажу, запрошуємо на збори. От, і вас, і громаду, от, щоб будемо голосувати. О, і він сказав, що я до вас не прийду.
Поштовхом до переходу храму до Православної церкви України став скандал із загиблим військовослужбовцем. Рідні захисника змушені були вести закриту труну за чотирнадцять кілометрів у райцентр, оскільки священник місцевого храму відмовився відчинити двері для проведення заупокійного богослужіння батюшкою П Ц У.
Ми хотіли б, щоб у нашій церкві отспівували, а не возити їх туди-сюди. Я ходила до нього, просила, щоб він відкрив церкву. Він сказав, що не відкриє, бо якщо відкриє, він буде в стороні, каже, ви б так само у сторону відійшли б, якщо б до вас хтось підійшов би. А якщо б я відкрив би, то мене б вигнали б із церкви, так він мені сказав.
Нам же він пояснив, що не дозволив іншому священнику провести заупокійне богослужіння у цьому храмі, попередньо порадившись із своїми прихожанами. Але як альтернативу запропонував мамі загиблого Івана Козельця, щоб богослужіння провели священники цього храму.
Я е, заперечив у тому, що, по-перше, ми, і вони прекрасно це розуміють, священники П Ц У, що ми разом з ними не Моя думка, це моя думка, так як священника, але ще є люди, які е, не хочуть, е, щоб представники П Ц У заходили до храму. І незалежно від того, чи я е, якийсь дозвіл дав би, чи не дав би, це був би конфлікт. І е, щоб не було конфлікту біля гробу покійного воїна е, Івана Козельця, щоб на ньому не спекулювали, то я мамі сказав, давайте ми відспіваємо.
Прихожани храму У П Ц свого священника захищають. А про прихильників Православної церкви України кажуть, ті навмисно влаштували провокацію, щоб забрати у них храм.
Ніхто їх з церкви не виганяв, туди треба ходити, а вони зробили саме проблему над своїми синами. У мене теж син ще на другий тиждень як погиб. Захоронили. Похорони... Мене всі пустили в церкву і похоронили так, як треба. Вони нічого, сили ніякої, труда ніякого не доложують, а хочуть забрати, забрати храм. Ну, треба ж якось у своєму селі живемо, то треба якось так по, по-дружески.
Наразі церква й досі залишається за прихожанами У П Ц. Рішення про перехід вони не визнали і обіцяють судитися. А жителі села, які голосували за перехід храму до П Ц У, уже подали документи на реєстрацію парафії.
Якщо той священник, який зараз знаходиться в церкві і під У П Ц, він може прийняти рішення і перейти разом зі своєю всією паствою до П Ц У. Або ж вже буде вирішуватися в Рівному там єпархіальний собор.
Загалом на Рівненщині понад сотня парафій з початком Великої війни перейшла до Православної церкви України. чотириста шістдесят сім й досі лишаються вірними У П Ц М П. Ольга Данілюк, новини Рівного.